Місце зустрічі із начальником міського управління транспорту і зв'язку – міст на Млинівській. Це на сьогодні найболючіша точка міста, каже Віталій Миронюк. Залізничники перекрили міст ще у листопаді, але до минулої п'ятниці роботи велися надто мляво. Пришвидшити ремонт спонукала залізницю міська влада.
Вулиця Млинівська, як ви <laughs> знаєте, була однією із об'їзних для міста, і тут надто великий потік, понад 15 тисяч автомобілів проходило по цій вулиці за добу. Тому ну, ми ж зауважили, закрили Млинівську, всі поїхали по Соборній, дехто по Макарова, менша частина. І ясно, що місто так довго триматись не зможе.
Міські чиновники щодня приїжджають на об'єкт, аби перевірити, чи не стоїть робота. Ремонт йде за графіком, переконують на будівництві. На початку січня стояли, бо будівельники теж люди, тож мали право на вихідні. Раніше вони встановили основні опори, а зараз взялися за бетонування мосту.
Зараз основні роботи це ведуться по бетонуванні проїжджої частини, також опори номер 0 та опори номер 1. В'яжемо сітки, як все по технології, по графіку робіт, який є встановлений нами ж. От, хлопці працюють, самі бачите, що роботи виконуються ефективно. З бетонуванням немає проблем, тому що бетон у нас мається на увазі з добавками протиморозними, так що можна бетонувати до мінус 15 градусів.
Бетонування планують закінчити вже до 5 лютого, якщо на заваді не стане сильний мороз. Тож поки температура дозволяє, робітники метушаться. Залізничники відновили ремонт мосту на Млинівській і рух відкрити планують тут вже в квітні. Для того, щоб вкластися в терміни, працюють у дві зміни. Не у дві зміни, а цілодобово приймає на себе автомобільне навантаження Соборна. Розбиту вулицю комунальники планують закрити на ремонт, але вже улітку. Ольга Міхньов, Олександр Ковтунець, новини Рівного.